Ольга Киця. Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю, а я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилася там рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжалісно бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. В моїх вушках досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її немає, не витримала більше. Її до мене кинули у підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся вбита я лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягнула моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що ж, російська дівчинко, бувай, мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся в рай, там янголи на мене вже чекають.